Ось тут заховалася за Command Performance і за трояндочкою півонія сорту She's_My_Star. Яка вона гарна, така ніжна. Погляньте на її колір. Погляньте на квіти, які раніше розкрилися. Вони вже мають такий відтінок. І подивіться на ці квіточки. Це я не обірвала бічні бутони, і центральний бутон півонія засушила, а залишились бічні бутони. І вони ось так розкриваються. Погляньте, яка краса, така ніжність. Ось подивіться на цю квіточку. Кожна квітка по-своєму незвичайна. Ось ця, що раніше розпустилася, в неї пелюстки такі великі, середні, широкі. А ось цієї дуже-дуже дрібненькі. І ось ці бічні бутончики мають дрібні пелюсточки. Але рожевий колір, ось, він зберігається в квітки. Цей рожевий колір, до речі, півонія, яка дуже гарно пахне. Дуже гарно пахне. Посаджена вона була у 2020 році, отримала я кущ від Джошуа. Бачите, як гарно наростає. От там ще заховалися квіточки за трояндочкою. Так, ось там і тут квіти заховалися. Отже, півонія She's_My_Star.